Тут, у Пенсильванії, день виборів може стати проблемою. Принаймні, так стверджує Дональд Трамп.
The only way we can lose,
Ми дійсно можемо втратити Пенсильванію, якщо махінації будуть тривати і надалі.
Трамп сказав, а його непохитний прибічник Джон Ларкін повірив.
Не знаю, звідки вони взяли, що Клінтон попереду. Я цього не бачу.
Всі опитування, які свідчать, що показники Клінтон вищі, Ларкіну видаються змовою.
Sometimes I think the polls are rigged.
Інколи мені здається, що опитування громадської думки фальсифікуються, а часом про що результати брешуть.
Sometimes I think that they're lying about the polls. From talking politics all day, everyone that I talk to is mainly for So how he's falling behind, I have
Я щодня розмовляю про вибори, і більшість людей говорить про Трампа. То як його результат може бути нижчим?
Волонтер Сандра Дул каже, тут у офісі кампанії Трампа такі ж активісти, як вона, вже шукають способів зупинити підтасовки і пояснюють нижчі показники Трампа забобонністю його прихильників.
A lot of them, when they feel
Багато виборців, якщо відчувають, що їм дзвонять, щоб провести передвиборче опитування, вирішують не брати слухавку, причаїтися, адже вони просто не хочуть зурочити вибори.
one sign and they're like, wow.
На заклик Трампа його прихильники-волонтери також планують бути спостерігачами на виборчих дільницях. Тріша Ганінгам уже тренує таких добровольців.
Ми нарощуємо сили і створюємо масову армію його прихильників у всьому штаті і в країні.
We're building up a mass
Тріша каже, ніщо не пройде повз очі цієї армії.
We have social media, we have the internet, it's a lot more transparency in this election than any other election, and I really truly believe that nobody's going to get away with anything in this election.
У нас є соціальні медіа і інтернет. Завдяки їм на цих виборах значно більше прозорості, ніж на будь-яких інших виборах. Я дійсно щиро вірю, що ми не залишимося з порожніми руками.
Співпрацювати з волонтерами будуть і регіональні осередки республіканської партії.
У нас на дільницях завжди є спостерігачі. Якщо бачать якісь проблеми, вони можуть зателефонувати на гарячу лінію і викликати нашу команду юристів. Таким чином, у нас є можливість реагувати миттєво.
Водночас такі настрої прихильників Трампа також можуть призвести до неспокою на виборчих дільницях і потенційно поставити під сумнів остаточні результати виборів.
People are going to be a lot more aware, so there's going to be a lot more intensity.
Оскільки люди будуть значно більш поінформованими, то й напруги буде більше.
І це також може означати, що процес визначення переможця на цьогорічних президентських виборах може тривати набагато довше, ніж передбачалося. Тетяна Харченко, Голос Америки.